Основні причини епідемії туберкульозу, говорять фахівці, соціально-економічна криза та байдужість населення до власного здоров'я. Саме на ці фактори були спрямовані заходи в рамках місячника боротьби із захворюванням. Насамперед в навчальних закладах провели анкетування учнів. Його результати незадовільні. Більшість школярів мають хибні знання стосовно туберкульозу та вважають, що він невиліковний.
Необходимо вовремя проходить диагностику. Второе – это то, что лечение есть, и оно доступно, и туберкулез излечим.
Також в рамках місячника у місті працювали безкоштовні пересувні флюорографи.
Що стосовно роботи пересувних флюорографів, які працювали 22-23, це понад 100 чоловік, які пройшли обстеження. Слава Богу, патології ми ні в кого не виявили.
Мета щорічної акції місячника боротьби з туберкульозом – переконати людей, що хвороба виліковна, говорять організатори, фтизіатрична служба разом із благодійною асоціацією «Світло надії». І вже третій рік поспіль спрямовують спільні зусилля на лікування і соціальну допомогу хворим.